Я тут сидів і писав. Я вам зараз почну трошки з конкурсної пропозиції. Ну, Старокостянтинівська районна рада, я думаю, не має ніякого відношення до Славути, так?
Безумовно.
Вона декілька разів конкретно проходить Старокостянтинівська районна рада.
Ну, це дуже суттєво. Це питання, чи ну це нема, ну, помилка технічна.
Платні послуги не можуть перевищувати 20% послуг. Хочу вам сказати, що є постанова Кабінету міністрів, згідно якої забрали скажімо, цю норму. Вже можна і більше, ніж 20%. Ви пишете аналіз ризиків. Корупція, розумію. Низька підготовка фахівців. Що ви маєте на увазі? Що в Славуті нижче підготовлені фахівці, ніж десь в інших?
Ні, я не мав це на увазі. Можна відповідати?
Да.
Я не мав це на увазі, я мав на увазі, все це стосувалося сьогоднішнього сьогодення. Нам же ж це стало раптово. Я маю на увазі в роботі в цих умовах з Національною службою здоров'я. Не оснащено це, і фахівці ще, ну, їх ніхто не готував. Ми практично не готувалися. Я добре знаю рівень славутських лікарів і не вважаю так, що там низький. Я вважаю, що якраз у цьому розумінні, що не було періоду, який дав би можливість підготувати їх. От я що мав на увазі. Так що.
А яке судження з того, що ви знаєте, який наш рівень?
Як?
Яке судження з того, що ви знаєте, який наш, ну,
Ну, от бачите, коли я, наприклад, вважаю, що є можливість перехватити ініціативу, так поки Шепетівка створила два КНП, створила два ПМСД, воюють один з одним, немає, не готуються зовсім і так далі. В Славути є реальна можливість стати лікарнею інтенсивного лікування другого рівня. За рахунок чого? Щоб ми оснастили, тому що це буде на ваших очах. Хто кращий буде менеджмент, той і виграє. Тому це тут нічого смішного немає. Я прості речі, які кажу. Я, до речі, щоб ви знали, крім того, що працював в управлінні, я відкрив 18 аптек приватних і два медичних центри. Я в цьому розуміюсь, розумію, що таке рентабельність, розумію, що таке економіка, в тому числі і в медичній галузі. І я, ви що думаєте, що хтось, я не йду, що я не пробував грати на фортепіано, що я щось хочу робити, я хочу сказати, що в мене немає. Я самодостатній чоловік, в мене немає якоїсь тут цілі, що це мені обов'язково треба. Але я це знаю, я працюю в цьому і я готовий. А право ваше, ви можете обрати того, хто буде робити, як ви вважаєте за потрібне. Але потрібно тут абсолютно, щоб рентабельно працював заклад. Тому що ви завтра, а час нас розсудить, і ви побачите, що люди не будуть мовчати. Вони захочуть нормальну зарплату. Це не ділити на тендерах.
Це серйозний процес. І хто сюди піде, це величезна праця. І в першу чергу відповідальність перед величезним колективом і відповідальність перед тими, хто є. Розумієте, хто туди йде, він повинен знати, що робити. Інакше ці люди, вони завтра, там вже нема, це вже не бюджетна установа, що прийшли і вам дадуть. Тут треба договора, зразу треба заключати на енергоносії, опалення, працювати з громадою для того, щоб оснастити заклад, і він працював рентабельно на рівні. Якщо цього не буде, хто б там не був, це не має значення. Це ж не самоціль. Я дякую, що маю можливість представити. Я цим займаюся майже все життя. Тому я от вам представляю. Вибачаюсь, якщо там якісь виникли технічні помилки. То...
Скажіть, будь ласка, в поліпшенні, у графі поліпшення фінансово-економічних показників ви пишете зменшення коштів на закупівлю ліків через створення аптечного відділення. Скажіть, будь ласка, яким чином через створення аптечного відділення ви можете зменшити кошти на закупівлю?
Розказую. Я в фармації розуміюсь дуже добре, щоб ви знали, що сьогодні лікарня ваша працює без посади клінічного провізора, і вона працює без фахівців, які мають впливати на процес закупки. Для того, щоб проводити закупку, треба це досконала робота. І повинен цим займатися фахівець. І повинно бути аптечне відділення. У вашій структурі я не бачу взагалі, де ця аптека. Її там немає. Структура, яка є на сайті ради. А там має бути аптечне відділення і посада клінічного провізора. Що таке клінічний провізор? Це людина, яка входить у розділ заступника по якості і де контрольно-лікувально-контрольна комісія, і він ще дотримання протоколів. Ви розумієте, ну я в цьому також хочу вам сказати, можливо, це буде дещо це, але ж ми ж розуміємо, яким чином аптеки працюють і скільки їх на вашій території. І що вони отримують, щоб ви знали, що ціна за оренду одної аптеки на території закладу Славутського, такої як є, повинна бути не менше 25 тисяч гривень за місяць. А у вас платять півтори або дві. От вам і це основа. А коли буде там фахівець, завідуючий відділенням, він готує, працює з виробниками, готує. Ви подивіться, скільки, яка кількість, мільйони ліків. І ніхто. І тут повинна людина, все повинно бути публічно і прозоро. Отут, щоб не було, я все життя стільки депутатом очолював, я член президії 12 років обласної ради. Хочу сказати, що я завжди боровся з тим, щоб цього не було. І я хотів би, і моя така ціль, я вважаю, що ми би разом, безумовно, з колективом, ми б створили в першу чергу стратегічну групу, яка би, користуючись кожною пропозицією фахівців по напрямках, і ми разом би з вами створили те, що буде, і всі будуть ще би приїжджали і дивилися, як у нас налагоджена робота. Чому? Тому що сьогодні Ізяславський, Білогірський, це і Теофіпольський район, і по великому рахунку Шепетівський. Ви ж розумієте, що в Шепетівку в хірургію ніхто не їде. Чому? Тому що там нема. А їдуть в Славуту або їдуть в Хмельницький. Чого? Тому що нема. А я там пишу в програмі, як ви читали, що сьогодні нам треба з районною радою, якщо вона буде, поки що є, а далі з об'єднаною територіальною громадою прийняти програми, створити мотиваційні вимоги, тому що до того, що я пропоную, треба запросити фахівців, треба службове житло, треба звільнити їх від комунальних послуг, треба створити фонд по надбавки зарплати. Оце єдине, як ми можемо фахівців залучити рівня відповідного, тому що завдання там досить серйозні. А враховуючи, що державне приватне партнерство дає можливість, ми можемо певні напрямки в іншому сфокусувати. Наприклад, якщо би десь було оснащена лікарня, ну, наприклад, для Ізяслава, що там є обладнана, ми б, наприклад, якийсь вид допомоги ущерб, тому що лікарні інтенсивного лікування, є вимоги до лікарень, і там дуже багато вимог. Там і опікове відділення, і інше. Ви розумієте, це все треба розвивати. Це майбутнє за цим. Тим закладом, який розширить пакети послуг, який оснаститься і буде надавати. От у чому суть комунального некомерційного підприємства.
Я не один тільки. Інші.
Члени комісії, ще в кого запитання?
Скажіть, будь ласка, які з ідей вже, може, реалізовані на Ізяславщині?
Ну, наприклад, ну, хочу вам сказати, що за основу реформи швидкої допомоги взято мою монографію «Надання швидкої допомоги жителям сільських районів». І в всьому Україні створено так, як я це створив у 2006 році в Ізяславському районі. Яким чином? Що моя основна ідея моєї цієї дисертації кандидатської була в тому, щоб ми створили, тому що будь-що реформувати зараз потрібно, щоб була екстрена медична допомога. Чому? Тому що ні один лікар, ні сімейний, ні фельдшер на ФАПі, ніде не може працювати в режимі 7, 24, 365. Він не може. Він може хворіти, в нього можуть родичі, він може поїхати. Тому в мене за ідею було створення, щоб район повністю покривався. Ми взяли, готуючись до захисту, ми взяли два райони – Білогірський і Ізяславський. В Ізяславську ми створили ще в шостому році відділення і два пункти швидкої допомоги в Білогородці, Плужному і в Ізяславі.
Приїжджав Поліщук, голова комітету Верховної Ради. Цю ініціативу я озвучував в Нетішині, був у нас День депутата. Він, Поліщук, спеціально їхали зі мною в Кунів, в Плужне, він давав водну їм, робив і так далі. Воно до цих пір працює. Тому для того, щоб люди були спокійні, екстрена медична допомога, але екстрена медична допомога. Тому що ми ще звикли, вона ще по накатаному працює екстрена, але вона вже не буде їхати просто на обморок і на гіпертонічний криз. Розумієте? І ми вже повинні звикнути до цього. І сімейний лікар сьогодні повинен працювати, як йому рекомендує методичні рекомендації, що він має мати з усіма структурами координації роботи, що вони мають працювати у вихідні, що має бути ургентний фахівець, чергувати, незалежно від того, чи це приватна структура, що координатором цієї роботи є центр ПМСД, який всіх зобов'язує робити, він як є як лідером цього напрямку. Так само, це один з цих. Наступне, ми, ну, багато ідей створено, я це хотів зробити на рівні області вже давно. У 2008 році Іващуком, ми всі, я 6 місяців був на Європейського Союзу курсах, і ті реформа, що Євросоюз пропонував, набагато краща за цю. Чого? Бо там замовником послуг був не Національна служба здоров'я, а кожна районна адміністрація. І там мав бути відділ охорони здоров'я, і він замовляв, вони так пропонували. Я 6 місяців це все проходив. Але і ми приїхали, я розписав всі статути кожному, і все це, що зараз сьогодні статути, всі вони такі один до одного, як такі були, ну, там, може, деякі деталі. І ми мали це робити, але політичної волі не було. Ніхто не хотів, тому що ви якби знали, які кошти ходять у галузі охорони здоров'я, їх ніхто не хоче. Ні один начальник, керівник департаменту, ні один головний лікар не хоче ніяких реформ. Чому? Тому що йому добре так, як є. Розумієте, такі кошти ходять, що ви представте собі, я так для загалу скажу, що посада лікаря в обласній лікарні Хмельницькій коштує однокімнатну квартиру Хмельницьку. А завідуючого посада коштує трьохкімнатну. Повірте мені, я це знаю, я доповідав. А групи інвалідності продають так, як на базарі картоплю. Я це все знаю, я був головою комісії, он Романович був, коли я доповідав, і Заярнюк казав, що не тільки, я ж не знав, що вона, бачите, я оказався пророком.
Можна я вас...
Тому що вона місце, да, будь ласка.
Ми зараз розглядаємо вашу кандидатуру на посаду керівника закладу.
Прошу.
Ми не маємо на увазі вас призначати керівником департаменту обласного. Давайте ми трошки від теми.
Ви запитуйте, я буду відповідати. Я ж нічого не маю проти.
Богдан Романович, запитання.
Я хірург, робота, скажімо, конкретна, потребує чітких відповідей на поставлені питання.
Прошу.
Прокоментую ваш виступ. Значить, 20 хвилин ви потратили свого часу, нашого часу на філософію стосовно реформи охорони здоров'я. Значить, жодної конкретики по реформі закладу. Значить, мова на перше питання. Головна мета перетворення ЗОЗ в КНП і головне завдання директора КНП. Як ви його бачите?
Ще раз прошу, бо
Головна мета перетворення закладу охорони здоров'я Славутської ЦРЛ в КП Славутського ЦРЛ.
у КНП.
Так, КП Славутська ЦРЛ.
Зробимо.
І головне завдання.
Воно КП, але рекомендує Міністерство охорони КНП.
Почекайте, почекайте.
Зараз відповідаю.
І головне завдання директора КНП.
Головне завдання директора КНП – організувати роботу КНП «Славутська ЦРЛ» якомога вище рентабельно, щоб заклад надавав якомога більше послуг, і він координував цю роботу через цілий ряд програм, які дадуть можливість зекономити на опаленні, електроенергії і інше, розширити пакети послуг, надавати ці послуги населенню і якомога більше. Що стосується перетворення, яка мета? Мета в тому, що це є прообраз майбутньої страхової медицини. Для того, щоб заклад працював у правовому полі, він має мати певні повноваження. І такий він є сьогодні, це комунальне некомерційне підприємство, яке має право надавати послуг. Бюджетна установа, яка була до цього, не давала йому такої можливості. Тому створено КНП, є порядок по цього, є порядок, це зовсім інші функції і є можливості надавати послуги не тільки по бюджетній програмі, яка передбачена державними гарантіями фінансового надання медичного обслуговування фінансовими гарантіями, а і іншими по договорах з підприємством. От сьогодні я бачу, наприклад, конкретно у вас створено кілька об'єднаних територіальних громад. Для того, щоб створити, потрібно приймати через їхні відповідні ради, приймати програму надання медичної допомоги, спеціалізованої медичної допомоги жителям Славутського бувшого району і тих, хто буде. Для цього потрібно з ними договори, тому що в них є відповідні кошти, і ми знаємо, маємо з ними такі договори заключати. Так само потрібні договори з самою об'єднаною громадою Славутською, для того, щоб надавали нам відповідні послуги по теплу, електроенергії і таке інше. Треба шукати механізми, щоб якомога рентабельніше працювало це підприємство.
Дякую. У мене наступне запитання. Значить, згідно з новою формою контракту з керівником КП, ви його маєте знати зараз цього контракту.
Так.
Значить, ви маєте Знати, яких ви заступників маєте право призначати. Назвіть їх, будь ласка.
Не маю права, а яких я буду призначати?
Так.
Бо я повинен, якщо я стану директором, то якщо я стану директором, то я маю право призначати самостійно будь-яких заступників.
Так. Якщо ви станете директором, яких заступників ви маєте право призначати?
А які я планував, я вам скажу. Чому? Тому що сьогодні вже те, що було, що затверджували на сесії, таке інше все. Сьогодні один механізм. На сесії затверджується керівник. Керівник самостійно, безумовно, він з думкою колектива, але він самостійно призначає і несе відповідальність за тих людей. Що я хотів таких заступників. Перше, це заступник з хірургічної роботи. Друге, заступник з внутрішньої медицини. Це стосується всі відділення, які існують, бувший начмед. Третє, це заступник з медсестринства, якому ще додадуть функції інші. Четверте, це заступник з фінансів і економіки. І п'яте, заступник, який буде за якість лікування і дотримання протоколів стандартів лікування ЛКК, і сюди ж буде входити. І так само заступник з фінансів і економіки, туди входить головний бухгалтер, там буде і маркетингова група, там будуть інші відділи. Такі я бачу заступників.
Ну, таким чином ви розширюєте кількість заступників.
Ні. Я не знаю, скільки я не розширю.
Почекайте, почекайте, я сформулюю думку, будь ласка.
Я прошу, я вибачаюся.
Сформулюю думку. Значить, в контракті вказана чітка кількість заступників. І в контракті вказано, почекайте, і в контракті вказано саме які заступники. Значить, відповідно, ви хочете розширити кількість заступників, щоб медики, працюючи, заробляли для них гроші додаткові. А заступник, відповідно, буде мати вищу зарплату, ніж той медик, котрий працює на власних підприємствах.
Я можна відповісти?
Прошу.
Дивіться, перш за все, я не розширяю коло заступників, це раз, тому що тут нема заступника, який у вас є з охорони материнства і дитинства, і таке інше. Але я ж хочу ще сказати інше. Але ніякий контракт, є типова форма контракту. Ніякого контракту, ніяких обмежень щодо керівника немає. Але я сторонник іншого. Я сторонник і хочу вам сказати, що одне діло презентація, а інше я дав в електронному вигляді, і ви мали можливість кожний ознайомитися і маєте. Там розширено 15-14 сторінок, там є конкретно і те, що я не сказав. Але разом з тим хочу вам сказати, що я сторонник іншого. Я би створив таку раду трудового колективу.
І головне, що має бути, це колективний договір. Перше, оце конституція цього закладу. Перше, що треба зробити, готувати колективний договір і там передбачити ці всі моменти. Безумовно, що ніхто не буде, але я, наприклад, сторонник такого, ну, можна його назвати правління по-іншому, тому що самостійно робити не можна. Повинна бути така, мені більше до вподоби, рада трудового колективу. Коли вибираються авторитетні люди і коли стратегічні завдання, я вам розказував, що ми беремо, створюємо робочу групу з фахівців, долучаємо експертів зі сторони, і ми готуємо план стратегічного розвитку лікарні. І враховуємо всі пункти, тому що часу, який виділений, нам мало. Є тут і дискусійні моменти, є інше. Але хочу сказати, що все, що я оце пропоную, безумовно, що воно це робиться не за один рік. Але все це можна робити, якщо працювати з радою, знати чітко, які завдання і напрямки закладу. І хочу вам сказати, що сьогодні створенням КНП лікарня вступила в конкурентне середовище. Ми воюємо за пацієнта. І я вам хочу сказати, що те, можливо, тут є, не знаю, але хочу вам сказати, що я не сторонник, наприклад, того стоматології, яка є. Чому? Тому що там треба створити інший заклад іншого рівня, а як надавати допомогу, то є форми контролю і так далі. Я знаю, що таке стоматологія, в мене є такі лікарі, як працюють, і знаю, як над ними контролювати. Ми маємо заробляти, розумієте? І дуже великий ви як хірург, хочу вам сказати, що, безумовно, послуги, пакети послуг, які ви будете надавати, вони значно, значно дороговартісні, таке інше. Ми повинні думати, от там ви казали, складова корупційна, таке інше, ми повинні думати, як фахівцям, які приносять прибуток, будемо казати, хоча це не прибуткове, але дохід, так скажемо. Не прибуток, бо це не прибуток, а дохід приносять хірурги, вони мають отримувати. Тому є відповідні порядок надання такої, значить, то є відповідні розпрацьовані, як це робити, коефіцієнти трудової участі, скільки людина, якого вона рівня, туди включаються і категорії інші. Є вже давно, це, над цим працюють люди і вже давно пропонують таке. І ми маємо таке робити, тому що, а все це має бути в конституції закладу, це коли керівник і заклад заключають договір колективний, і від вас, якщо профком буде представляти, як ви будете вважати за потрібне, і підписують. Там є і обмеження по зарплаті, І все є. Чому? Тому що є 885 постанова Кабінету міністрів, і там не конкурсна комісія оклад встановлює, а є формула в залежності від кількості працюючих і закладів. І береться за основу мінімальна заробітна плата не лікаря, а молодшої медичної сестри.
Лікаря, саме лікаря.
Лікаря.
Саме лікаря.
Не лікаря, ну, я вам кажу не лікаря, а ви кажете, ви відповідаєте, я вам відповів, а якщо у вас є інше, скинете мені.
Лікаря, тому що саме У мене є ще.
Добре, в мене, ну, значить, в ході виступу от ви зацитували таке, що я працював в управлінні, відкрив 18 аптек. От поясніть мені, що малось на увазі?
Я це все відкривав до управління.
Я зрозумів. Ну, просто так сказали.
Це приватні аптеки, які я, наприклад, сторонник був оцього аптечного відділення, наприклад, таке створено де в Старокостянтині з моєї ініціативи, таке інше. Тому що деякі головні лікарі, от, наприклад, головний лікар обласної лікарні бувший, так він вдома тримав собі провізора, і вона з дому замовляла ліки.
Так. Отож я хочу сформувати запитання, от, то як ви ставитесь все-таки до того, що керівник медичного закладу, комунального чи державного, сприяє розвитку приватної практики, от медичної? От ваше особисте ставлення, якщо ви стаєте, припустимо, керівником такого підприємства, ваше ставлення до такого, що такі керівники розвивають паралельно приватну медичну практику?
Ну, хто захоче більш ширше, є про мою діяльність, то я був очолював комісії, є мої депутатські запити, яких я надавав на це. Я не сторонник того. Я вважаю, що людина, яка не має права паралельно займатися створенням будь-яких закладів. Все повинно бути на конкурсі. В конкурсній комісії не має бути керівник. Він має створювати з людей, які проводять, і повинна бути в основу поставлена тільки економічна доцільність. Хто дає більше, той буде орендувати. Але хочу вам сказати, що на відповідь на ваше запитання, що реальна вартість, я вже казав, 25, а платять 2. Можете собі догадатися, скільки паралельно йде.
Ну, можливо, ще якесь питання.
Ваша думка особиста, хто повинен бути власником, засновником Славутської центральної районної лікарні?
Моя особиста, не тільки моя особиста думка, моя думка, і вона підкріплена сьогодні діючим законодавством, що власником закладу є всі територіальні громади.
Яким чином?
Яким чином, от статут сьогодні, я би, наприклад, якби були, пам'ятаєте, колись рубрика така була, якби я був директором, от я би ініціював, до речі, я Василю Богдановичу такі рекомендації також дав, я б ініціював Ви ж завершуєте каденцію, тут є депутати районної ради. Я б ініціював позачергову сесію і передав би його всім. Не одній, не то на баланс, понятно, в місці, де центр громади самої великої. Але вони всі є, ето, друге діло, який відсоток, але вони всі є засновники. Вони мають бути в засновниках, всі територіальні громади, тому що на протязі десятків років вони з свого бюджету формували матеріально-технічну базу Славутської ЦРЛ. І всі вони мають бути. Тому сесія повинна, так як ви зробили з вашим закладом на сесії.
Ні, з нашим закладом у нас справа в тому, що комунальне некомерційне підприємство — це унітарний заклад. Тобто в нього не може бути два-три засновника, в нього може бути тільки один засновник. То я тому запитав, яким чином.
Я, наприклад, хочу вам сказати, що Господарський кодекс пише, що засновник, вони можуть делегувати повноваження по користуванню своїм майном, якому є власники частини.
Це Господарський кодекс пише.
Розумієте, механізми завжди можна знайти. То сідають юристи, і ваша думка буде врахована. Наприклад, ми беремо, не можна так, господарський кодекс, я не готовий повністю зараз сказати, да чи ні. Але якщо в господарському кодексі записано, що засновник може бути тільки один, хоча я цього, відверто кажу, не знав.
Це я
Але я думаю, я подивлюся сьогодні, зараз ще. Але хочу вам сказати, що якщо так, то коли дається майно, розумієте, от я не знаю статутного фонду, який статутний фонд у лікарні? Хтось знає?
Я не знаю. Думаю, що небагато.
От, а наприклад, дивіться, а це заважає роботі. Чому? Дивіться, от сьогодні ми заключаємо договір, наприклад, є фірма серйозна, ми вийшли на засновника, об'єднану територіальну громаду, і вона дає нам добро, заслухала наші пропозиції, а там є відповідно по закону про державне приватне партнерство медичне. І він дає, каже, давайте конкурс об'являємо. Створює конкурсну комісію. І той, хто вкладає, наприклад, обладнання на 60 мільйонів, йому треба мати діло з закладом, якого статутний фонд нормальний, а не одна гривня. Розумієте, це механізми ринку. От Романович, от хто з ним буде, як у нього одна гривня статутний фонд? Він скаже, це фейкове, сьогодні заключиш, завтра тебе не знайду.
А яке має відношення статутний фонд до цього? Скажіть мені, до держави приватного.
Тому що ви держави, тому що ви є КНП, відповідаєте, якимось відповідальність несете. Якщо ви прийшли, взяли те, що по партнерству, і взяли, побили його за ніч. Хто несе відповідальність? Ви розумієте, є ринкова економіка. Тут комунальне некомерційне підприємство несе за свої дії згідно договору.
Так не буває, щоб хтось тобі дав на 100 мільйонів, він не мав гарантій. Це ринкова економіка. Люди здибають, заключають договір, є зразки договорів, є юристи, є алгоритм дій будь-якого керівника, який перед тим, як є, робиться аналіз, понятно, створюється, радиться завжди з колективом, бо це відповідальність, хоча по статуту відповідає він один, але разом з тим це відповідальність колективна. І я вважаю, що заступники, основні завідуючі відділення, вони повинні сформувати таку раду колективу, яка повинна свої рекомендації і таке інше. Бо там немає, якщо би була створена так, як наглядова рада, то вона від засновника координує діяльність керівника. А зараз немає, є спостережна рада, як тільки до дотримання законодавства.
Ну, нема вже колективної відповідальності, це бред.
Ні, ну відповідальність колективу перед колективом керівника.
Керівник відповідає.
Ну так, да, ну як же він за...
Як такову.
Ко мені по факту.
В вашому випадку просто що якби за невиконання умов даного договору дане підприємство також ризикує і майном, і ми взагалі його зможемо тоді втратити, якщо, ну, ви ведете до цього.